Я художник, я так вижу. Проводити разом з дитиною свій час у таких заняттях, то це для себе приємно і цікаво. І я взагалі не знаю, як вам передати всі відчуття. У всіх красочно, у мене чорне.
Реінтеграція ветеранів зараз у нас номер один, і тому простір для ветеранів – це наша основна задача. Ми е, збирали пропозиції від громади, від ветеранів, е, що саме потрібно положити в основу цього простору. Визначили, що це повинна бути єдина точка входу для ветеранів. Щоб тут вони отримали всі послуги, консультації, психологічну допомогу, юридичну, все, що можна.
Ми завжди звертаємося, навіть якщо.
Я приходжу сюди е, просто е, поспілкуватися з людьми, е, з іншими ветеранами. Це дуже допомагає. І вони реально важливі. Ну, просто от е, я е, вже рік е, з того моменту, як ну, чотирнадцятого квітня, здається, у двадцять четвертому вони відкрилися, і після того я вже е, якби, ну, майже тут е, постійний відвідувач. Дружина постійно каже, що е, спочатку не можна було сюди загнати, а тепер вигнати звідси. <laughs>
Це пасіка, і, яка була відкрита з допомогою грантового фінансування. Там було залучений грантовий грант в розмірі трьох тисяч доларів. Власна справа відкрив ветеран по туризму, по спорту. В основному теж були гранти дружин підтримані, це сфера краси, кабінет, студія манікюру. Це зараз в нас є кейс, ми працюємо з дружиною загиблого героя, яка виграла аукціон і хоче відкрити власну справу кав'ярню з соціальним спрямуванням.
Можна було не вода.